Зараз пандемія коронавірусу для українців пригадується як історія з паралельного всесвіту. У спорті все почалося з а саме з матчу Юта та Оклахома, який було скасовано після інформації про позитивний тест Руді Гобера. Я до речі, тоді вночі мав, мав цю гру коментувати на сетанті прямому ефірі. Захисник Клівленда Дон Ван Мітчел, який тоді був ще зіркою, Юти джаз, пригадує деталі найдивнішого вечора в своєму житті. Перед тим як послухаємо цю історію, лайк. Цьому відео підписка на Double Dribble, дзвоник і, будь ласка, пишіть нам коментарі. Давайте спілкуватися. Тож, березень 2020 року. Ми думали, що декілька днів матчів NBA не буде. тоді з Pelicans У нас був виїзд проти команд західної конференції. Ми грали Ми були у сан франциско Сакраменто. Готувалися до наступних поєдинків. У мене ще тоді травма була невеличка, я особливо не тренувався, поки хлопці кидали на арені, готуючись. Ми дивилися ранній матч. І тут же перед нашим поєдинком якийсь хлопець вибігає на майданчик. Це все виглядало, наче наче ці люди з ФБР були. Так Так. я вже розповідав про нашу історію. Ми повернулися до роздягальні, але нам дозволили зіграти наш матч. Ми ж вирішили, що не хочемо бути на 20-ти тисячній арені. Що ти пам'ятаєш про той вечір в Оклахомі? по перше, це була велика гра. важливий матч в контексті розподілу місць в турнірі. Таблиці ми готові були грати. Руді Гобер був поза грою. Він захворів. Ми знаємо. У нас в старті вийшов Тоні Бредлі, який до цього в старті майже не виходив. Він другий чи третій рік у лізі проводив. Ми готувалися до гри вже всі один одному. П'ять дають хендшейкс перед матчем. Традиційна процедура, все як завжди але тут почали люди виходити на паркет. я думав, там вода чи ще щось на майданчику, щось заважає, але почали виходити люди в костюмах. Я подумав, можливо, стрілок на арені. Якісь відразу думки дурні в голову полізли. Я б ніколи в житті не подумав, що справа в ковіді насправді, поки це не з'ясувалося, і тут крізь пол побігає. Що з груді? Що з груді? І мені не було що відповісти. Я знав тільки, що нашу гру скасували. І потім наш головний тренер Квін Снайдер говорить у Руді Ковід. це були часи, коли ми нічого не знали про цей вірус. Ми просиділи в роздягальні після матчу 9 годин. Перепрошую, що так дев'ять годин. Оклахома не хотіло, щоб ми взагалі кудись звідти виходили з роздягальні. <рес> Вони не пускали нас навіть до готелю. Хотіло, щоб ми постійно руки свої мили. Тож дев'ять годин у роздягальні нас тестували. Це були ті олдскульні тести, коли тобі паличку через ніс в мозок прямо просовують. Я б не сказав, що ми панікували в роздягальні, ми просто сиділи собі. І зараз я хочу подякувати Крісу Полу. Він передав нам 15 пляшок. вина. тож у нас там все було. Їжа, вино, все було в порядку. в Цьому плані. планівперше про це чую, Джей Джей Редік. Ми там нормально напили, сі було зрозуміло, що найближчим часом ми не гратимемо в баскетбол, тому які проблеми. Нам постійно дзвонили роздягальні кожному хто там був. Ми не знали, що робити, просто пили і пили, щоб не було так страшно. У той момент більше ніяк ми один одному допомогти не могли. Через 9 годин на все ж таки відвезли в готель. Не пам'ятаю який, і не пам'ятаю, хто керував автобусом. Ви зрозумієте, чому так. Але він був повністю упакований в цей спеціальний костюм. Розповідає Дона Мітчелл. Це захисний костюм був. Так, повний костюм, і кожен був у ньому. Треба розуміти, що там не тільки команда була, не тільки гравці. Там 53 людини було в делегації. і репортери, в тому числі, тренерів багато і так далі. Всі були в роздягальні в той момент. Тож ми повернулися до готелю. Там на нас вже копи чекали. Готель звичайно повністю порожні був ніколи. Там не було. Нам не давали навіть їжу. Ми просто сиділи на місці. І вже наступного ранку ми полетіли за Клахоми. До цього я зателефонував всім, кого знаю, кого є свій літак і попросив забрати нас звідси, але всі мені відмовили. Сказали, ми цього не робитимемо. ніхто з нас спати не пішов, звичайно. Ми всі просто сиділи на бордюрі на бордюрі на вулиці. Це був готель Ренесанс, Так так, так. Це він дякую, Це він сиділи на бордюрі, пили пиво, розмовляли. адже це був найдивніший момент у житті. Взагалі, в голові було лише що відбувається. Ми не думали, що у когось із нас може бути корона. Там цікаво, що з Едом Девісом ще була ситуація, його морозило трохи, він кашляв просто всю ніч, і ми йому казали: так, друже, тримайся подалі від нас. Ми не хочемо в цьому участі брати, і Ед сам стояв весь цей час. Це було як сцена з якогось кінофільму, я ніколи не забуду ту ніч. У мене є фотки навіть. Навіть фотки з, um, з тієї ночі, деякі з них я в рамку вдома поставив. Повірте мені, і я показуватиму це моїм дітям і казатиму це один з найважливіших, найдивніших моментів в історії спорту та історії країни. Um, Хто до речі більше напився, Джордж Інгл чи Джордж Нянг? Пам'ятаєш? Я їх обох добре знаю. Джетеді говорить. Думаю, вони обидва напались, і ще Джордан Кларксон також нормально накидався. Це був дивний час, адже ніхто не знав, що відбувається насправді. я дуже хвилювався і робив все, щоб не підчепити цей вірус. Як спортсмен, я не хотів захворіти. І коли ти захворів, ти злякався чи контролював все, розуміючи, що ти молодий і все з тобою має бути добре. Я був дуже злий. брехати не буду. Всі почали писати про мене та руді в медіа, і мабуть в цьому був сенс. Я насправді дуже злився на нього. Я сердився через ту історію з мікрофонами. Але хто знає, де він підчепив корону? Це могло статися будь-як, не тільки там, і ніхто не знає. і Це вже не важливо насправді. Але тоді я відразу подзвонив мамі та сестрі. Ми тільки поїхали з Нью-Йорка, пам'ятаю, ще проти Бостона грали на тому виїзді в матчах проти команд східної конференції. Ми не заїжджали додому до Юти, а відразу поїхали до Оклахоми. Тож ковід у мене підтвердився. я зателефонував в родині і попросив їх здати тести. Також вони були у Коннектикуті. Я в Юту вже не полетів, коли сезон зупинили. Я відразу відправився додому, до Коннектикуту. Я сидів там? У мене не було жодних симптомів, але я панікував. Вони закрили головний офіс Адідаса, тому що я бачився з людьми з Адідасу. Закрили школу, яку відвідував перед нашою грою. Вони закрили навіть казино в Бостоні, адже я заходив туди зіграти в рулетку на 5 хвилин. Від собі багато чого закрили просто, тому що я там був. На нас за руді весь світ дивився круглими очима. Ще актор був, який захворів так у той же час. Що й ми Том Генкс, це був Том Генкс. Все правильно. В той же день, коли ми з коли матч скасували і він захворів, я думав, що ми втрьох на весь світ хворіємо, і ніхто не знав, що я просто вдома сиджу. Всі дзвонили, питали, як я. А Я не знав, що сказати, адже почувався чудово. Вони закрили казино просто, тому що ти там був. Це більше ніколи не станеться. Казино воно закрили, уявити не можу. Все це, це дивно, тому що сезон NBA так інакше призупинили. Це просто сталося в той вечір. Сталося з орудю, тому що результат його тесту був позитивним. Але ж можливо, він і не був першим гравцем, хто заразився. Був другим. Ми й гадки не маємо хто був першим.